Я болотяний дух, контролюю життя мух, веду бесіди з жуками, марную час із павуками. В'юнам даю пораду, змій картаю за зраду, з мохом лад знаходжу, містки з великим світом лагоджу, сонце контролюю, райдуги малюю. В світі, де є все початком, не злий і не страшний, гарненький, добрий, чепурний, невідомим світом володію, майбуттю будую надію, мрію всьому навчити вас, що є для цього вічно життя моє. Я болотяний дух, персонаж книжечки «Шукачі пригод сузір'я Лебедя» Валентини Островськоі. Такий я є.